Свята Жанна Дарк, підтримана ангелами і святими, молися за Україну. Свята Жанна Дарк, яка витерпіла лють своїх обвинувачувачів, молися за Україну. Свята Жанна Дарк, яка кричала про приниження і смерть за запереченням істини, молися за Україну. Свята Жанна Дарк, яка навернула свідків своєї мученицької смерті, молися за Україну. Свята Жанна Дарк, покровителька французького народу, молися за Україну. Свята Жанна Дарк, покровителька молоді, молися за Україну. Свята Жанна Дарк, покровителька патріотів, молися за Україну. Свята Жанна Дарк, притулок неправдиво обвинувачених, молися за Україну. Свята Жанна Дарк, захисниця народжуваних матерів, молися за Україну. Свята Жанна Дарк, нове світло церкви, молися за Україну.